За більш аніж півроку судової тяганини екс-мер Черкас уперше дав свідчення. Допит у столичному суді тривав п'ять годин. Нагадаю, Сергію Одаричу інкримінують незаконне звільнення декількох працівників міськвиконкому та невчасне поновлення їх на посадах. Йдеться про справу аж семирічної давнини. До минулого року претензій у прокуратури до Сергія Одарича не було, хоч там багаторазово бралися за цю справу. Однак підстав для кримінального переслідування тодішнього міського голови не знаходили. Під час допиту в суді Сергій Одарич укотре наголосив: справа проти нього політична. За нею стоїть колишній голова Черкаської обладміністрації Сергій Тулуб. Нове судове засідання відбудеться наступного тижня.
Я сподіваюся, що вчорашній день був дуже важливим, пролив світло на багато обставин цієї кримінальної справи. Я навів просто беззаперечні приклади, які підтверджуються в тому числі документально, про те, що з мого боку виконувались всі необхідні дії для того, щоб рішення судів виконувалися. Я думаю, що остаточно знімуться всі питання щодо надуманості цієї кримінальної справи.